Hello, hello, ELEWEMM. Ну, це такий коротесенький відос, трохи продовжу тему індикаторів. Є така штукенція, дуже корисна, її я цю саму ідею звідкиля знаю. Я знаю, що таке часто використовується на промислових таких великих підприємствах, щоб одразу було видно, де щось пішло не так. Тобто це не тільки може бути як індикатор перегоряння запобіжника, а ще й індикатор, як щось, ну, якийсь модуль вийшов з ладу, типу для самодіагностики. Тобто, от зараз в простому такому читанні, щоб усі зрозуміли, як воно може працювати і як це використовувати, намагатимуся пояснити. Тобто, ось ця схема. Ну, я підключив її до 12 вольтів, ну, суто показати, що воно таке, бо багато хто використовує блок живлення на 12 вольт, багато хто робить такі. От, що тут я використовую? Отут є такі, от ви бачите, як два світлодіода, але насправді це один світлодіод, який просто всередині він має два світлодіода. Тобто в одному корпусі три вивіди і два світлодіода. Просто підключення з загальним катодом. Можна так взяти два роздільні світлодіоди, це не принципово, просто так у вас одна лампочка буде загорятися або зеленим, або червоним, а так у вас червона завжди буде погашена, поки воно працює, а зелена буде горіти, а як перегорить запобіжник, то загориться червона. Ну, типу такого, нічого такого складного, але як ця схемка працює і в чому тут логіка? Ну, дивіться, тут є запобіжник, так? Так, і знаючи те, що струм, він же ж такий дядько не дуркуватий, він йде завжди по шляху найменшого супротиву. Тобто, якщо в нас є цілий запобіжник, він має хорошу проводимість, то в нас струм йде туди, куди має йти, і ще заходить трохи на резистор, на світлодіод через діод ВД4. Нащо саме діоди, а не резистори? Бо таким чином ми запобігаємо короткому замиканню в даному випадку. І ще ми запобігаємо, ну, тобто ми цей ефект, ну, це використання діодів дає нам, ну, здебільшого це для захисту вашого блоку живлення від різних там скачків, бросків, щоб не було короткого замикання. Тобто, як я це розумію, не буду стверджувати, можливо, я помиляюся. А воно і не принципово, але я знаю, що воно дійсно працює. І от дивіться, а чому така хитрість щодо ВД1, ВД2, ВД3, це у нас їх більше, а паралельно з ними ВД4. А чому так? Бо діоди, вони теж мають якийсь опір. І цей внутрішній опір, Тобто, начебто в нас і там, і там лінія, начебто вона має пропускати струм. Але в одному випадку струм не йде, бо опір, якщо підсумувати опір всіх тих трьох діодів, він трохи більший, ніж опір одного діода. Тому у нас струм йде через зелений світлодіод, і він світиться. А резистор тут, звичайно, він потрібен для того, щоб встановити струм світлодіода. Ну, я використовував підлаштувальний резистор суто для того, щоб, ну, цю схему можна було підлаштувати і під 220 вольт, і під щось інше. Він просто встановлює струм живлення світлодіодів. Так от, якщо в нас перегоряє fuse, тобто запобіжник, то вже наш струм піде крізь світлодіод червоного кольору, при цьому вихід в нас вже буде знеструмлений за рахунок оцих самих діодів, які не пустять нікуди в іншому випадку цю потужність. Тобто, взагалі, нащо так заморочуватися було мені? В мене я робив, ну і ссылка в описі, я робив блок живлення на LM317T, і там момент був в тому, що колись там, ну, запобігав я, ну, від короткого замикання, там якихось там тих неполадок, я що робив? Я розумів, що в мене воно... Я вставляв туди запобіжник, ну, який самовідновлювальний. От, і налаштовував його на струм, наприклад, 1,5 ампери. Тобто, якщо в мене коротке замикання, то LM317T має всередині захист, і вона стає стабілізатором струму, і більше там 2,1 ампера вона не видасть. От. І тоді в мене в схемі мав протікати струм 2 ампери. А я налаштував, я підібрав запобіжник на 1,5 ампери, і коли він замикався, ну, коли він перегрівався і розмикав мені цепь, я дивився коло, я дивився, що в мене горіла червона лампочка, я розумів, що щось в схемі не так, вона поїдає більше струму, ніж потрібно. Бо я все розмикав, все відключалося, запобіжник остивав, і знову все працювало, і таким чином це, ну, досить така нормальна індикація, нормальна та.
ELEWEMM ELEWEMM ELEWEMM
І вона досить швидко спрацьовувала, але, ну, інколи схеми вигоряли, інколи ні, але коли схема не мала пожирати струму більше, ніж 1,5 ампера, я досить чітко це бачив, швидко. Тобто така працююча цікава схемка, яку я дуже раджу використовувати у блоках живлення або де-інде, де це потрібно. Тим паче, якщо у вас є якась велика така Штукенція, де багато чого може вийти з ладу, а вам потрібно це швидко аналізувати, розуміти, типу модульна конструкція, ви просто робите такі штукенці на самих там слабких місцях і просто потім замінюєте модулі. Дуже корисна, дуже цікава ідея. Тож беріть на озброєння. Ну, от суто по цій схемці, що я навів приклад. Це я взяв перемикач, але, ну, наприклад, це запобіжник. Як бачите, горить зелене світло, все нормально, все працює. Як тільки я розкрив перемикач, тобто перегорів запобіжник, запускаю симуляцію, дивіться, ось червоне. Так, досить легко, швидко воно працює. І схема не пошкоджена, запобіжник спрацював, і я розумію, що щось таки пішло не за планом. От такий момент. Запобіжник та індикатор. Це дуже дивна пара. Разом творять вони чудеса дуже жваво. Ледь помітні, але такі важливі, справжні герої, дуже щасливі. Світла індикатор, як веселка на платі, згорить запобіжник, а ми тому раді, щоб не трапилося з нами біди, індикатор, мов зірка на небі світи. І головне, не забувайте підписатися, бо ELEWEMM це круто, а не якісь там ляськи-масяськи. Бувайте, до зустрічі!